Коли дитина отримує діагноз інвалідність для батьків це завжди непросте випробування. Далеко не кожен може це витримати. Причина інвалідності у дітей на сьогоднішній день ну от ми виділяємо такі три великі. Це перше поруки розвитку різних видів, Сюди відноситься і синдром Дауна, і заболівання нервної системи і психіки. Это вторая группа, которая относится сюда, дети с заболеванием аутизма. И третья группа – это эндокринные заболевания, нарушение обмена веществ. То есть такие вот три большие группы, которые вызывают вот эти, и инвалидность у наших деток. Ну, у нас ДЦП с эписиндромом. Заболели мы не сразу. Вернее, диагноз нам поставили. Уже когда в 6 месяцев он не сел, не начал ходить, уже нам тогда поставили этот диагноз. Так вроде бы сразу все было хорошо, это а потом заболели. Теперь ездим лечиться в Донецк, в Трусковец. Возим его. Всякие реабилитации. Здесь входим, у нас в городе реабилитационный центр. Аби створити належні умови для виховання дитини, у кривому розі є декілька інтернатів для дітей з особливими потребами, які допомагають дітям у фізичному та інтелектуальному розвитку. У кожному районі міста працюють психолого-медичні педагогічні консультації. Існують міські програми, які спрямовані на соціальний захист окремих категорій мешканців Кривого Рогу. Відділи соціального захисту населення надають засоби реабілітації, але багато чого залежить від неполегливості батьків, що може підтвердити мати дев'ятирічної Даші Наталя. Вгоди 10 місяців ми перенесли нейроінфекцію, і дитина у нас перестав розговарювати, перестала практично перестала ходити. В общем, зріння нарушилось. Ну, Пошло все по неврологии. Мы несколько раз ездили на дельфинотерапию, хотя нам врач наш говорил, что она вам не поможет, но нам после нее было очень даже хорошо. Препараты медицинские и занятия, массажи, занятия. Ну, ходили к логопеду, а потом решили дома заниматься. Занимаемся дома. А на данный момент мы ходим в школу и ходим в школу матери ребенка, особенного ребенка. За підтримки міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і благодійного фонду «Фавор» у 2010 році було організовано школу матері та особливої дитини. Зібрали батьків, які мають однакові інвалідність у дітей. Тобто ми їх і називали «школа мами і особливого дитина». Ми ці дітей називаємо особливим. Чому особливим? Тому що вони нуждаються в трохи більше уваги з боку батьків, з боку суспільства і вирішуємо таким образом всі питання. Це і тренінгові занятия с родителями и поддержка родителей по тем проблемам, которые возникают. И приглашаем специалистов по всем направлениям, которые нужны нашим родителям. То есть для того, чтобы они, будучи в нашей школе, были грамотны, эрудированы и знали, как отстаивать свои права и помогать своим детям. У школі створені всі умови для всебічного розвитку дітей-інвалідів згідно з їх індивідуальними особливостями. Дітям допомагають соціально адаптуватися, поспілкуватися з однолітками. Батьки можуть поділитися досвідом та отримати поради у вихованні. Крім того, тут для дітей та батьків влаштовують різні конкурси, свята та відпочинок на природі. Любов бути до таким дітей, любов, розуміння не отгораживание от всего от социума, что вот пусть там дома сидит, и чтобы его никто не видел, и чтобы там ну, не обращали внимания, да, обращают внимание, оглядываются, и иногда не тактично спрашивают: а что, а почему она в коляске там, или что-то еще. Ну, этого діла закриватися не можна. В будь-якому виходити і гуляти і старатися, щоб то мог навчатися в соціумі. Дійсно вражає та захоплює материнська любов, стійкість та наполегливість у боротьбі з такою тяжкою недугою, як дитяча інвалідність.